Так, і знову з вами я. Всім привіт, всім хорошого настрою. У мене до сих пір новий рік, тому що я так і не прибрала його. Та й не знаю, чи треба його прибирати, бо скоро знову його таки вішати. Що у мене нового? Я зробила обкаточку своєї бензопили нової. Можу сказати, що вона неймовірно класнюча. І її працювати саме задоволення. Ось я її поставила тут. Я на неї все купила. Додатково ціпок, ключики, яких у мене не було. Так, що ще можу сказати? З водою. Мені все ж таки докопали, зробили яму. Зробили мені ось такий гусачок. Він зараз стоїть тут, а буде стояти в мене в ямі. Яму мені теж почистили. Колоночку почистили. Хочу показати. Ось там все. Ну там ще треба розривати трохи. І буду підключати водичку. Вон туди. Я думаю, що треба буде мені залізти і повигрібати звідти трохи, дочистити. Так. Поставили мені хамута. Дякую за це сусідові Олексію. Мені поставили хомут. Поставили кран. То он як виглядає. Видно, ні? Не знаю, чи видно. А, ні, мабуть, не видно. Коротше, не знаю, чи змогла я вам показати. Так, <clears throat> що мені треба зробити? Мені треба підключити трубу до цієї системки, яку мені зробили. Гусачок, я так розумію, зробила я задовгий. Мені зробили. Бо я думала, що буде за короткий. Ну ладно, щось придумаємо. Що мені тут? Мені сюди треба залізти, почистити оце все. Викинути те, що лишнє. І буде красота.
Угу. Так, далі. Попиляли мені, трошки порубали мені дрова, те, що можна було порубати. Лишилося те, що треба допилювати. Тим буду займатися я бензопилою. Ще, що ще? Шукаю я кирпичі, бо мені дуже треба кирпич для того, щоб викласти яму для туалету. Туалет. Річ в наш час не із дешевих. Ой, мене тут так пахне освіжувачем. Добре, що не мишами. Туалет річ не із дешевих, тому що, щоб купити зібраний туалет на двір, такий, як ідуть на дачі, дерев'яні, коштує з доставочкою 4500. Люди, 4500. Ви взагалі уявляєте? 4500. Просто якась сральня. <clears throat> Це надто дешево. В кавичках. Тому що, блін, це дорого. Є варіант <clears throat> зробити самі. Зараз чекаю інструменти. Мені мають прийти лобзик, шуруповерт і болгарка. Дочка прийшла сюди. І буду робити сама туалет. Тому що я порахувала, що якщо я візьму бруса та ОСБ і зроблю сама, <clears throat> то то буде набагато дешевше. Ну, як набагато. 1000 точно я зекономлю. <clears throat> Може, навіть півтори. Тому що робитиму сама. Чи буде триматися туалет з ОСБ? На тому старому будинку, де я проживала раніше, ми робили такий туалет. Приїздив мій брат і допомагав робити цей туалет. Туалет там з брусу і ОСБ стоїть уже більше 7 років. Він навіть не пофарбований, просто ОСБ і навіть не покритий лаком. І він доволі таки в доброму, гарному стані. Тому ОСБ то норм. Буду брати десятку. Десятка коштує 600 гривень лист. 600 гривень. Брус у краснопальці в Греції так і коштує 100 на 50, 250 гривень. Бруси йдуть 4-4,5 метри. Намальовується така проблемка, що мені треба знайти авто, яке привезе мені цей матеріал. І ще одна проблемка, що його треба буде розгрузити. Звісно, сама я не зможу розгрузити з машини, тому що я не Рембо, а просто жінка. Треба знайти ще того, хто зможе допомогти мені розгрузити. Що можу сказати? Можу сказати, що в таких випадках я, ну, саме в таких випадках я задумуюсь про те, що, можливо, було б непогано, аби в мене був чоловік. Але <laughs> це полум'я проходить дуже швидко і все стає на круги свої. Так. Що ще новини? Новини, новини, новини. Замовила дрова. Люди, дрова також річ не із дешевих. Я замовила дуб і акацію, твердотопливні, ну, тверді породи дровесні. Машина коштує 14 тисяч. 14 тисяч. Люди, в мене пенсія 1200. Ви самі можете порахувати, скільки треба мені пенсії, щоб купити машину дров. А на зиму мені треба їх дві. Я дуже вдячна, дуже вдячна, що нам платять як переселенцям кошти, тому що завдяки цим коштам я можу купити дрова і зробити туалет. Якщо зекономлю, то я влізу в цю суму, яку платять за 2 місяці. При тому всьому це значить не їсти, не купувати одяг і тому подібне. Більшість із людей, які дивляться, скажуть, вам дають гуманітарку. Можна так жити. Відкрию вам Америку, можливо, але гуманітарну допомогу в виді їжі або миючих засобів не дають. Принаймні в Черкаській області. Один раз було давали і сказали, що якщо вам щось потрібно, ви можете зателефонувати і вам дадуть. Як так, якщо на нас государство все ж таки виділяє? Але воно десь дівається. Де, ніхто не знає. Може бути і так. Далі. Хочу сказати, що дуже-дуже рада за той час перебування тут. Побачила дуже багатьох своїх односельців, так? <clears throat> Була дуже рада їх побачити і Є таке відчуття, що ти вдома. Дійсно, є таке відчуття, що ти вдома, і що тобі чогось не вистачало. Не вистачало людей, не вистачало, дуже не вистачало будинку, але я розумію, що треба все поробити, все підготувати і їхати за дітьми. Я дуже надіюся, що все ж таки згодом все в нас стане на нормальні круги, кола. Все зупиниться. Принаймні цей дебілізм, який відбувається. Тому що вже дуже набридло, вже дуже всі втомилися від цього всього ідіотизму. Мене дуже бісить те, що нас постійно заганяють якісь такі рамки, з яких складно вилізти. То був коронавірус, і людей майже примусово кололи тими вакцинами. Почалась війна, десь він дівся сам. Сам вилікувався. Як так, не знаю. Потім війна. І все ж бачиш, що люди живуть, намагаються жити, продовжувати своє життя. Вони намагаються забрати в нас світло, воду, все, що можна. Ну і при цьому люди дуже-дуже кмітливі, придумають, як то і в такий час вижити. Будують туалети на дворі, <laughs> як ми. І готують їсти на плиті. Піч. Я думаю, все можна пережити, аби була швидше перемога. А то все, то такі дрібниці насправді. Всім бажаю хорошого настрою. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, дізлайки, коментуйте. Буду рада з вами поспілкуватися. Я з'явилася в Тіктоці. Там все починається дуже для мене <laughs> незрозумілим чином. З'явилася в Тіктоці тільки тому, що було дуже сумно, бо діти не зі мною, а одна в будинку, то трохи так одиноко. Тому з'явилася в Тіктоці і дійсно, да, життя пропало. <laughs> Тому що туди, як заходиш, то краще зняти, викласти щось і виходити, тому що півдня можна там просто тупо провисіти.
У мене немає нігтів. Ну, тому що дуже багато тут роботи і нігті не витримали лихої долі, зламалися. Ну, нічого, прийду туди і зроблю, і буду знову з нігтями файна дівчина. Всім доброго настрою, мирного неба і все буде Україна. Привіт, пока!